Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче, що є у кожної людини, про її здоров'я. Адже здоров'я – це справжній скарб, про нього дбають, його зміцнюють, його шанують. Навіть є Всесвітній день здоров'я, який будемо відзначати в неділю. В цей день проводять і змагання, і забіги, і навіть велопробіги. Нагадую, що про своє здоров'я необхідно піклуватися. А в народі існує дуже багато прислів'їв про здоров'я. Давайте їх зараз повторимо. Веселий сміх – це здоров'я. Здоров'я – це щастя. Здоров'я за гроші не купити. Здоров'я всьому голова. А щоб і ми з вами пам'ятали про своє здоров'я та дбали про нього, давайте сьогодні вивчимо вірш Людмили Лисенко, який так і називається «Про здоров'я». Я буду читати вам вірш, а ви орієнтуйтеся на картинки-підказки. Стрілочка вам допоможе. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту і сил додають. А зараз я ще раз вам прочитаю цей вірш, а ви уважно розгляньте картинки. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали цей вірш.
Як називається вірш?
Дайте відповіді на запитання. Пригадали? Так, він називається «Про здоров'я». То що ж потрібно робити, щоб залишатися здоровим? Так, щоденно вмиватися, а ще робити зарядку обов'язково. А ще загартовуватися. В вірші сказано гартуватись. А чим? Водою та сонцем.
А що ж нам додає росту та сили? Ну, звичайно, вживання різноманітних страв. Я гадаю, що ви вже запам'ятали слова вірша і можете його розказати своїм рідним за цією схемою. Давайте я ще раз вам його нагадаю, а ви повторюйте разом зі мною. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А про здоров'я своїх зубів ви турбуєтеся? Чистите їх вранці та ввечері, використовуєте зубну щітку та пасту, і тому ваші зубки чисті та здорові і, гадаю, ніколи не болять. Давайте зіграємо у гру, яка допоможе нам зрозуміти, що ж корисне, а що шкідливе для наших зубів. Якщо з'являється картинка, ви вважаєте, що зображення на ній корисне, ставите лайк, піднімаєте пальчик догори. А якщо ні, дізлайк, опускаєте пальчик донизу. Отож, починаємо. Чищення зубів пастою та щіткою. Звісно. Яблука. Морозиво. А молоко? Цукерки. Кока-кола, газовані напої. Фрукти. Чищення зубів вранці та ввечері. Молодці! А щоб ви не забували дотримуватися гігієни ваших зубів, давайте сьогодні зробимо аплікацію зубну щітку, яку ви зможете розмістити в ванній кімнаті, і вона буде вам нагадувати про необхідність чистити зуби. Підготуйте маркер, ножиці, клей, аркуш білого паперу і аркуш картону. Я взяла блакитного кольору. Це буде ручка, основа зубної щітки. Почнемо з картону. Нам потрібна його половинка, тому згорніть його навпіл і відріжте частину по лінії згину. Тепер цю частинку згинаємо також навпіл, зробіть чітку лінію згину. Аркуш білого паперу складаємо спочатку навпіл і потім ще раз навпіл, тобто в 4 рази. Так як прямокутник заширокий, частину його зріжемо. Білий прямокутник, що у нас вийшов, потрібно нарізати вузькими смужками за допомогою ножиць. Це буде ворс нашої зубної щіточки.
Ось і готово. Тепер прямокутник картону розкладіть, тобто розгорніть і нанесіть клей на праву частину повністю, згори донизу. Також на ширину білого прямокутника нанесемо клей на ліву частину картону. Рівно до лінії згину прикладаємо ворсинки і прикриваємо іншою половинкою. Притисніть, щоб гарно приклеїлося. Ручка зубної щітки зазвичай вужча в місцях, де з'єднується із ворсинками. Ми виріжемо трикутник і звузимо по всій довжині ручку. Ось так, відрізаючи шматочок картону. Вгорі намалюємо очки, носик та веселу посмішку. Наша весела зубна щітка готова. А я прощаюся з вами. До побачення! Будьте здорові!